Байдена штовхають у відставку. Мало того, що вже його змусили зняти свою кандидатуру, хоча він там з сім'єю радився, всі діла. А тепер ще й кажуть, що не маєш права взагалі бути президентом, раз ти ось такий. Я не вважаю, що це правильним. Я проти от всяких отаких заколотів, які призводять до ліквідації інститутів, президентства, парламентства і так далі. Нехай досидить до кінця. Я взагалі шкодую, що він здав свою кандидатуру, бо Трампу буде трішки складніше з Камілою. Ну, ладно, подивимось. Не думаю, що Трамп здасть свої позиції. І ось на фоні цього всього дуже дивно виглядають наші чиновники, які ще півроку тому назад ютились біля Джо Байдена, не розуміючи, що весь світ вже приготувався до Дональда Трампа. І от тепер, коли ми їх слухаємо, наших чиновників, то ти розумієш, що у людей тепер немає ніякого плану. Тобто був один план, і цей план був Джо Байден. А що тепер робити? От як тепер бути? От коли Володимир Зеленський каже, що у нас там можуть бути перемовини, тепер можуть бути дипломатія там і так далі. От виникає питання, а не запізно ми про це сказали? Адже зараз ворог просто аплодує в ладоші всьому тому, що відбулося. Він має потужну армію, він має потужну тепер підтримку партнерів, це вже реальні партнери, а не так, як у нас F-16 видають, ви подивіться скільки. Вони мають свої армії, вони мають запаси, вони мають багато чого. І ще й Дональд Трамп, який, в принципі, лояльно ставиться до Російської Федерації і розуміє, що такого кошмара бути не повинно, зокрема і в Україні. От що тепер чиновники наші будуть говорити? Ну от що тепер будуть говорити? Невже це не можна було передбачити? Да це ж було зрозуміло абсолютно всім людям. Всім, тільки не нашим чиновникам. Шкода. Адже саме ось така недалекоглядність і безвідповідальність ставить Україну на межу великого ризику, який можна було зменшити. Але чиновники ніколи себе не звинувачують. Ніколи. Вони святі і вони краще знають. І оце «я вважаю» вже ось тут сидить. Замість об'єктивного аналізу об'єктивних процесів «я вважаю». Це приватна думка приватної людини, навіть наділеної великою владою, наділених великою владою. Це приватна думка. І приватна думка може бути помилковою. І коли ми її нав'язуємо, чиновники її нав'язують суспільству, а потім ось як неочікувано в кавичках, як неочікувано. І що тепер робити? Що робити українському народу? Що? Коли чиновники тримаються за владу і очевидно, що не мають плана Б. Тому що зіпсовані відносини з Трампом, зіпсовані відносини з світом і невизначена ситуація.